Знову миємо і заганяємо наступного тракторця. Ось це є БУЛАТ 244 PRO. Він же, де бачите, в новому дизайні капота, пряма підлога, бокове розташування, зад весь зашитий повністю, ось така нова панель, широкі колеса, розбірні задні диски, задні противаги, передні противаги, потужна задня навісочка, пара гідровиходів, м'яке крісло. Ось такий тракторець. Є в наявності, доставка безкоштовна, гарантія 1 рік. Якщо когось цікавить, набирайте. Можна приїхати зробити тест-драйв, можна замовити онлайн. Ось так він зараз потрапить в салон. Помитий, чистий, напоцований.